У Гадячі вшанували День пам'яті жертв Чорнобильської аварії, однієї з найстрашніших катастроф за всю історію ядерної енергетики. Наслідки аварії ліквідовували майже 600 жителів тодішнього Гадяцького району.
Це і працівники райлікарні, бувшої сільгосптехніки, бувшого автопарку, працівники нафтовиків, тампонажної контори. Але основна маса була призвана через райвійськкомат і у формі виконувала прикази по очищенню забрудненої території. Різні.
Серед тих, хто ліквідовував наслідки на ЧАЕС, був і В'ячеслав Клименко, лікар Рашівської лікарні.
Їздив через військкомат працювати лікарем, медиком у Чорнобильській зоні. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, яка частина, номер. І саме, що дивно, що я міняв свого однокурсника. Така мені пам'ятна така момент. Приходжу на площу, офіцери стоять, а цей мій товариш, значить, Мішура, прізвище його, це ж кричить: "Славік, привіт!" <laughs> А я думаю, ну хто мене тут може знати, коли ж однокурс виходить, і я його міняв. Він пробув 3 місяці, я пробув теж 3 місяці військовим лікарем у цій частині. Це ми разом на Чорнобильську АЕС, значить, ну, патронував їх, ну, як сказати, контролював з сумкою медичною, може, кому там стане погано, чи що там, і ото таке.
Цього року вже 38-мі роковини аварії на ЧАЕС. Із майже 600 ліквідаторів із Гадяцького району половина вже пішла у засвіти. Мирний атом виявився не таким мирним, а ліквідатори тепер розплачуються за боротьбу із ним своїм здоров'ям.